Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати новорічну прикрасу на ялинку. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик, кольорові фломастери чи олівці і якась кругла форма. Візьмемо зразу чорний фломастер і наведемо нашу круглу форму. Ми ставимо нашу круглу форму і починаємо наводити, але тут шматочок ми пропустимо з самого верху. І наводимо, щоб у нас рівнесенько вийшло. Ось так. Дивись. А! Ну, в мене трошки отак, ну нічого страшного. Давай, тепер ти наводь. Можеш взяти мій, хочеш? Давай, я тобі потримаю, і ти обережно наведеш. Як гарно виходить. Давай, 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 наводь. Щоб було гарно. Дивись, як там виходить. Молодець, дивись, як вже гарно. Давай з цього боку. І давай ще ось там. Оп! Ось така в нас вийшла кругла форма. Стій, стій, стій. Все, молодець. Саму форму ялинкової іграшки ми домалюємо фломастером, а потім візьмемо олівець для того, щоб намалювати дещо цікаве всередині. Ось тут малюємо маленький такий овал. Поруч просто. Молодець. І ось так сюди тинь і тинь.
Тынь и тынь.
І ось так. І от туди нагору піде, щоб вона десь там начеплена на ялинку, да? Молодець. Тепер закриємо наш фломастер і візьмемо олівець. Всередині ми намалюємо маленького
Оленя.
оленя. Давай. Для цього ми ось тут малюємо коло, це його голова. Ось так. Молодець. Ось тут намалюємо овал всередині його голови. Бачиш, ось тут.
Я не хочу овал, я хочу вот это.
Ні, ну щоб отут дивись, ось тут буде його носик.
А, вот это.
Треба овал цей. Ось так, молодець. Ось тут будуть його оченятка.
Ух ти, яка в нього мордочка. А в мене буде просто ось так посміхатись. Тепер домалюємо йому рога і вушка, так? Давай. Ось так в нього, дивись, ось так рог. І другий з іншого боку теж такий самий. Молодець. Тепер домалюємо йому вушка. Ось так, одне вушко і друге вушко.
А почему у него еще вовсе?
Ну, бо в олені є вушка. Тепер домалюємо йому тіло, але ми ж малюємо, ми маленькі ще малюваки, ми все дуже спрощуємо, так? Ось сюди так оп і оп.
Оп и оп.
Ось тут буде в нього одна лапка і друга лапка. І
А олени прыгают.
ось тут в нього пузико. Ось так, молодець. І ось тут задні лапки, так одна і друга. Ну, в тебе дуже гарно.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Одна і друга. І тепер ось тут домалюємо сніг. Молодець. І можемо намалювати ось тут, щоб в нього йде сніг. Ось так, бачиш, білий залишимо кола. Ну що, тепер ми наведемо наш малюнок, так? Повторюй за мною. Спочатку ми наводимо носик і посмішку. Потім наводимо його оченятка. Молодець. Тепер наводимо його мордочку. Ось так оп і оп. Зайві лінії не наводимо. Молодець. Тепер наводимо його голову, да? Молодець. І тепер наводимо його ніжки. Одну ніжку і другу ніжку.
І задні лапки також. Ніжки. Молодець. Тепер сніг. Тепер відкладемо фломастер. Закривай ковпачком.
В таким.
Так. І візьмемо ластик і витримо все зайве. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Тепер розмалюємо наш малюнок.
Да.
Покажу фокус-покус. Спочатку ми візьмемо фломастер. Один. І наведемо наші сніжинки. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5.
Нет, это типа подолсник.
Ну да, це сніг. Ось так. Тобі допомогти?
Да.
Уп. Потім ми зафарбуємо нашого гарного оленя.
Ну что, мама, покажем, как у нас вышло.
Давай.
Они как дружат.
Так.
Мой милый.
Ой, бачу.